Шановні друзі, не думав, що попробую сьогодні вийти до вас своїм словом, з нашим каменярівським життям. Але, їдучи на роботу, так собі подумав, треба частіше, мабуть, спілкуватися з вами, хоч зараз чомусь те спілкування майже однобічне з нашого боку каменярівського, тобто з мого. Сподіваюся, що ви знаходите на той час і будете все ж таки на каменярівські зустрічі так чи інакше реагувати. Час смутний, непевний. З іншого боку, ми в очікуванні великої перемоги, яка неодмінно буде, бо інакше не може бути. Господь, давши нам волю, свободу, незалежність, не може кинути на призволяще такий великий люд український, дати йому потонути в тій негідній війні, яку розпочали наші великі друзі в лапках, росіяни, Російська Федерація, будучи на правах старшого брата, почали гамселити нас по голові, нищити наші села, містечка. Але український народ живучий, не здався. Попри то все, вже другий рік триває ця страшна війна, але в нас і цвітуть сади, і далі висівають чорнобривці вздовж доріг на Волині, і далі вирощують прекрасні яблука і груші, збирають врожаї. І Господь нам дає можливість зібрати прекрасний врожай зернових. А відтак і худоба пасеться десь на луках, а її менше стало. І наш люд розсіявся по світах, але в той же час наша господарка не пропала, лютому ворогу не вдалося а так взяти та знищити, стерти з лиця землі. І десь в духовній царині ми теж моцні. Ми теж прагнемо заявити про себе ми є. Буквально щойно, вчора, з друкарні забрали ми нову книжку. Я не знаю ще, яка доля буде цієї книжки, автора цієї книжки, зовсім молодого 11-річного школяра-гімназиста однієї з львівських гімназій.
Книжка, звичайно, відповідає часові. Вона не має в собі якихось там мегапатріотичних закликів. Вона не є штучно створена чи то батьками, чи самою дитиною, з якихось віршів, оповідань, новелок, де оспівується героїзм наших вояків. А вони варті того, щоб їх оспівувати. Але досить часто просто-напросто використовують дітей не для того, щоб віддати належне їм, а для того, щоб просто похизуватися в якихось тих чи інших мережах, виставляючи, продекламувати, проспівати, протанцювати, показати оту фальш, яка інколи в нашому дні з'являється, а може це комусь потрібно. І от, власне, я тримаю в руках книжечку Володимира Мармура «Таємниці віртуальних ігор». Хлопець, звичайний гімназист, задумав створити книжковий серіал. Поки що книжкове життя покаже, як воно далі буде. І розповісти про пригоди сучасних хлопців, його ровесників, в тому штучному, видуманому світі. Вірніше, вибачте. На перший погляд, сюжет банально простий. Хлопці натягають якісь там окуляри, які сконструював їх вчитель, і мандрують світами в пошуках якогось певного об'єкта. В даному випадку 16 костюмів треба розшукати, щоб завершити програму. І ця біганина, неймовірні пригоди, зустрічі з космічними якимись чи підземними, чи ще якимись там героями. Я так згадую своє дитинство і думаю, у нас були інші інтереси. Ми тішилися тою фантастикою, яка нам була доступна, яку дозволяла тодішня влада. А ген-ген, я там в 50-х роках десь дитинував. І якщо Дашкієва потрапляла повість, чи Олександра Біляєва, його людина-амфібія, чи Микола Трублаїні своїми кораблями, ми дуже тішилися. Сьогодні інший світ, інший час, інші реалії. І от Володя Мармура вирішив по-своєму потрактувати той час, в якому ми з вами живемо. Смілива дитина, без сумніву. Я не знаю його ще реакції, бо вчора буквально передала увечері Так Святий Миколай розпорядився, щоб саме його перша книжка потрапила на Святого Миколая до нього, до автора. Я радію за кожного автора, книжки якого світ побачили у нашому видавництві, чи він зовсім юний, чи він середнього віку, чи найстарішого. Це велика честь, що вони прийшли до нас, і ота їхня довіра для нас є дуже дорогою. Мені б хотілося, щоб на літературній карті України оце ім'я Володимир Мармура розросталося новими книжками, може навіть якимись фільмовими серіалами. Дай Боже цьому хлопцеві, аби його літературна дорога розширювалася і вела його вперед. Знову ж хочу похвалитися, що близькі до нас друзі захотіли, щоб з титлом «Каменяра» з'явилося кілька видань уже в новітній формі. Зокрема, хочу представити два комікси від формації «Гатило», частина перша «Пірат» і частина друга «Глобуси». В основі їх пошана тих наших вояків, героїчних вояків, які загинули на фронті, а водночас через комікс, як форму подачі матеріалу, розказуються оті начала, які формують нас, як громадян. Жаль, що, звичайно, ця книжка одна і друга не мають великих накладів, і їх не можна буде так аж надто розповсюдити. Але формація «Гатило» дала на цих книжках свій QR-код, і в інтернеті, я думаю, з ними можна буде ознайомитися. Звичайно, добре, що життя не зупинилося. Десь там ревуть гармати, літають безпілотні літаючі апарати, які несуть для нас певну загрозу. Десь лиється кров, вибухи. І природа спостерігає за нами. Але ритм землі, життєвий ритм сповідує своє. Він нами керує. І свято за святами ми вступили в щасливу пору, коли почалася ціла анфілада українських свят, християнських свят. Коли ми відчуваємо силу отого духовного, ту духовну силу, яка дає нам можливість рухатися вперед. Бо незабаром закінчиться Наплив темряви, почне видовжуватися день, а там уже весна, там сплеск сил, емоцій, радості. А попереду одне із центральних свят – Різдво. Магічне, таємниче і в той же час таке виразне, радісне. Тяжка хода, от смутку сиво, хай небезпека даленіє, ще потерпи, пречиста діво, весь світ сьогодні при надії. Отут і будем ночувати, зоря розчулено заблима, озветься криком немовляти, блаженна тайна за дверима. Сніжком до ранку все притрусить, сліди, узбіч, краї парчеві, новонароджений Ісусик у сні всміхається Отцеві. Так, там вибухи, а тут на порозі Різдво. І своїм усміхом, своїм святим ликом Ісус нас обнадіює. І як би не було нестерпно, як би не було гірко, але Він дає нам розуміти, життя продовжується. І ми теж, каменярі, якось незамітно в своїх клопотах підійшли до наших річних уродин 19 грудня. Традиційно ми вшановуємо річницю Всеукраїнського державного багатопрофільного видавництва «Каменяр». Ми тішимося, що ще один рік прожито. Ще ряд книг з'явилося, серед них для нас дуже дорогих, визначальних. Про них ми поговоримо пізніше, в наступній нашій зустрічі. Але ми є, ми творимо книжку. Ми допомагаємо новим авторам і не забуваємо про тих давніших, які вже давно не з нами, але слово яких залишається, воно тут, і отримає в руках книжку Любові Бенедишин із Сокаля, з нашого древнього Сокаля, славного Сокаля, яка вийшла 3 роки тому під назвою «Дарунок Сізіфа». І настільки поезії, які вміщені в цій книзі, пророчі, визначальні, що пробігають мурашки по тілу, коли занурюєшся в той чи інший вірш поетеси, надзвичайно талановитої, достатньо гнучкої в слові і в той же час виваженої в своїй думці, в своїй філософічності, в своїй глибині.
Вона не рветься на якісь там банти, аби бути попереду всіх. Вона просто творить. Сізіф подарував їй отой величезний камінь, поезія. Вона його все вище і вище піднімає, сподіваючись, що ми справді почуємо. Щойно прозвучала «Тайна Різдва», вірш із збірки, яку я тримаю в руках, і хотілося ще кілька поезій зачитати. На місці товчемся, очікуєм шари, лише на заклання з тісної кошари. Зате жуємо, що дадуть, все чудово. Ще мели язик, хоч відібрано мову. Навіщо нам небо, дзвінкі полонини, як мріємо стати шматком солонини? У смороді буднів дожити до свят, криваві світанки, мовчання ягнят. Пливе героям слава інтернетно, із далини ще дальшу далину. Вдові солдата ордена посмертно, і матері під прапором труну. Комусь окопи, хтось у хаті з краю, хтось мордор, в генерала геморой, еклектика, герої не вмирають, і кожен убитий на війні герой. Коли же, Господи, коли? Звіряче ікло, бравий клич, криваві ігрища, арена, мутні слова, мутанти гени. Далі, ідилія іділ, квапливі руки породіль, бравади, привиди тривоги, ще кілька обріїв, ще трохи. Шикуйтесь, витязі звитяг, надії, сни, передчуття, і щось таке в душі холоне, і щось таке з очей солоне. Пишуть наші славні письменники, творять наші славні художники. А життя продовжується. В театрі ставляться нові вистави, десь концертні програми проходять. Здебільшого Звернені вони на підмогу нашим Збройним силам, Збройним силам України. І хотілося б повірити, що кожна оця частинка тої праці великої на виробництві, на сцені, перед мольбертом, за редакторським столом і за письмовим столом письменника спрямовувалася саме на ту велику перемогу, яка неминуче буде. І якщо станеться так, що Господь, бо я знаю, що багато людей просто моляться, аби з чим скоріше перемога настала. І Господь посприяв, аби ми один прекрасний день з великою радістю промовили: «О Боже, велике тобі дякую, перемога з нами». Воно так станеться, сумніву немає. І ми мусимо жити в тій глибокій надії, що так сталося. Бо попереду нас велика, велика робота. Робота з мародерами, робота з злодіями, яких треба буде з нашого життя викинути геть. І сьогодні у нас повинна бути велика засторога, аби саме ті, які нищать нашу державу, прикриваючись, може, навіть і великими словами, не пролізли в наше життя після перемоги. Тому, трудівничі українські народи, занурюйся в своє добре, мудре слово, вдивляйся в пророчі картини наших славних художників, слухайся уважно те, що мовиться зі сцени, і там, у своєму трудовому дні, думаючи про перемогу, роби все, аби оце сміття, яке народила ненависна війна, народила десь наша байдужість, не пролізло в новітні часи. Бо підростають діти, онуки, які мають будувати свою незалежну велику державу під назвою Україна. Добра вам, до чергової зустрічі!